Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Доброму всюди буде добре». Леся Мовчун «Горіхові принцеси». Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. Пограємо в гру «Переплутались рядки, ти їх швидше віднови». Прочитайте те, що у вас на екрані. Чи це вірш? Що з ним не так? Так, в ньому переплутані рядки. Щоб його правильно прочитати, треба розмістити рядки правильно. До сестрички, до хмарини. Хмарка йшла на іменини, в подарунок дощ несла і ненароком розлила. Поставте відео на паузу, перечитайте вірш самостійно. Сьогодні нам на уроці ми ознайомимось із новим жанром п'єсою. І авторка п'єси Леся Мовчун, талановита авторка поезій, п'єс, казок і оповідань для дітей. Народилася в 1969 році в місті Києві. Закінчила Київський державний педагогічний інститут. Леся Мовчун – авторка статей із питань культури української мови, укладає словники для учнівства. На українському радіо письменниця веде авторську передачу «Цікаве мовознавство для школярів». Для дітей Леся Мовчун написала багато книжок. Отже, що ж таке п'єса? П'єса – це твір, призначений для постановки на сцені. Зміст п'єси передається за допомогою розмов персонажів, дійових осіб. Дійові особи говорять діалогами, двоє чи більше між собою, та монологами, одна людина до глядачів. У тексті п'єс є примітки автора щодо зовнішності й поведінки дійових осіб, описи місць, де відбувається дія. Такі примітки називають ремарками. Вони подаються в дужках або окремими рядками. П'єса, у якій багато казкового, називається п'єсою-казкою. І сьогодні ми з вами прослухаємо п'єсу казку «Горіхові принцеси». Давайте її послухаємо.
Леся Мовчун. Горіхові принцеси. За мотивами англійської народної казки. Сцена перша. Онук.
Діду, а можна послухати казку? Дозволь.
Казкар.
Що ж, розповім. Жив на світі король, донечку мав, яснооку Джоан. Врода її не підвладна словам. Тільки ж ото, як на світі ведеться, ниточка щастя то в'ється, то рветься. Вмерла у них королева матуся. Рік у скорботі минув. Оженюся, вирішив мудрий король. І в покої інша дружина ввійшла із дочкою. Юну принцесу всі звали Ніколь. Донькою визнав її сам король.
Онук.
Мачуха теж полюбила Джоан.
Казкар.
Кинула погляд, і тісно бровам стало на хмурім обличчі її. Розпочалась колотнеча в сім'ї. Тільки Джоан і Ніколь, дві сестри, раді життю, мов привабливій грі, ділять турботи і сум до кінця. Ох, буде печальною казка оця.
Сцена друга. Хатина чаклунки. На стінах висять пучки зілля, на поличках ряди пляшок і слоїків із кольоровою рідиною. Мачуха.
Слухай, чаклунко, ось маєш гаман, можеш зробити бридкою Джоан.
Чаклунка.
Не сумнівайтеся, пані, я згодна. Чари подіють, хай прийде голодна. Тільки Джоан зазирне в мою діжку, виростуть в неї малесенькі ріжки. Гарне обличчя, сливе що дитяче, вкриється шерстю, як морда теляча.
Сцена третя. Покої в королівському палаці. Мачуха нахиляється над Джоан і трусить її за плече. Казкар.
Мачуха падчерку вдосвіта будить.
Мачуха.
Доню, вставай, на ногах уже люди. Тато просив пиріжків щойно з пічки, довго чекати нема в нього звички. Маю пиріжницю в місті знайому, купиш у неї і миттю додому.
Заспана Джоан підводиться з ліжка, накидає на плечі теплу хустку. Мачуха виходить з покоїв, проходячи повз стіл, Джоан зупиняється на хвилинку. Джоан
Їсти бо хочеться, млосно на серці, з'їм хоч скоринку із салом і перцем.
кладе в рот маленький шматок хліба і вибігає із замку.
Сцена четверта. Хата чаклунки. Джоан.
Бог вам у поміч, люб'язна тітусю.
Чаклунка.
Це я зраділа, тому і сміюся. Маємо гостю, хоч рання пора. Прошу ласкаво, купуй, вибирай. Є й пиріжок, і калач, і пампушка. Все, що захочеш, моя щебетушко. Деко за деком, у піч та із печі. Тут біля печі я ранок і вечір.
Джоан.
Чим вам, тітусю, і як підсобити?
Чаклунка.
Допоможи переставити корито. В діжку заглянь, чи вже тісто зійшло.
Джоан виконує прохання чаклунки, яка уважно спостерігає за принцесою.
Гарне обличчя таке, як було. Чари не діють. Напевне, поганка встигла чогось попоїсти із ранку. Ось пиріжки. Завтра знову приходь, тільки раніше.
Джоан.
Віддяч вам Господь.
Казкар.
Бідна принцеса приходила ще вдосвіта рано, але не наче. Коло базару молочник вусатий дав їй сметану густу полизати. Знов чарівниця лютує, бо важко зачоклувати Джоан бідолашку. Втретє, коли ще дрімали дерева, разом з принцесою йшла королева. Мачуха добре про неї подбала, падчерка в роті ні різки не мала.
Чаклунка.
Люба принцесо, заглянь на у діжку, тісто зійшло і посунуло кришку.
Джоан піднімає кришку і нахиляється, а коли випростується, замість вродливого обличчя в неї вже теляча мордочка. Джоан.
Лихо, рятуйте! Це я чи теля?
Мачуха.
Геть забирайся, бридка, звідсіля.
Сцена п'ята. Джоан, щільно запнута хусткою, повертається в палац і зустрічається із сестрою. Ніколь.
Де ти була, моя рідна сестричко? Чом затуляєш хустиною личко?
Зазирає під хустку, плаче і обіймає Джоан.
Ми ще, голубко, такі молоді, знайдемо вихід з тієї біди. Нині рушаймо світ за очі в путь, хай нас додому ніколи не ждуть.
Казкар.
Так дві принцеси у мандри зібрались і з татусем, як навік, попрощались.
Онук.
Певно, кінець оповідки сумний.
Не поспішай. Опинились вони в іншому царстві. В тій дальній землі плакали всі, і старі, і малі. Сестри принцеси дізнались. Причина – дивна хвороба у царського сина.
Сцена шоста. Палац чужого короля. Король сидить на троні, перед ним Джоан з обв'язаною головою і Ніколь. Навколо придворні та слуги. Слуга. Ваше величносте, двоє чужинок пообіцяли зцілити вам сина. Ніколь.
Добрий королю, ми станем в пригоді, плати не треба, лиш їжа та одяг.
Король. Принца пильнуйте всю ніч у світлиці. Тільки скажу. Попередні сміливці невідь де зникли ще до світанку. Слуги, подати мікстуру і склянку. Король наливає у склянку ліки, дає принцеві попити. Принц лежить із заплющеними очима, майже не ворушачись. Панам подайте напої і наїдки. Я не питаю вас, хто ви і звідки, бачу і так, молоді і неледачі, щирого серця і доброї вдачі. Декорації міняються, темно. Принцеві покої. Казкар.
Ось уже й ніч, а що темна й глибока, сестри вартують і сплять у півока. Десь о 12:00 принц таємничо встав. Як сновида з поблідлим обличчям вийшов з палацу, принцеси за ним. Лісом ідуть непроглядно густим. Принц у печеру заходить, а з неї ельфи летять і випурхують феї.
Сцена сьома. Ельфи і феї оточують принца веселим і гомінким натовпом. Ельфи та феї.
Нам веселитись, танцюй до знемоги, з радістю в танець ведуть тебе ноги.
Ніколь і Джоан спочатку ховаються за деревом, потім заходять у печеру і причаюються в темному куточку. Фея перша.
Подружко, знаєш мою таємничку?
Фея друга.
Ну і хитренька, дай цмокну щічку. Принц бідолашний вже з нами до віку.
Фея перша показує яблуко.
Ще таємницю відкрию велику. Тільки відкусить він яблуко це, стане рум'яним у нього лице.
Погляд блискучим, а розум бадьорим. Путь на цей бал не згадає ніколи.
Фея друга показує лорнет.
Маю я, милий феї, секрет, десь є на світі Джоан чи Джанет, мусить обличчя своє затуляти, бо голова в неї наче в теляти, чари знімає цей срібний лорнет, хай лиш торкнеться до нього Джанет.
Джоан тихо.
Як же у фей відібрати оте?
Ніколь тихо.
Біля печери ліщина росте. Вийдемо, люба, горішків нарвати.
Джоан.
Вміємо трохи і ми хитрувати.
Джоан і Ніколь, нарвавши горішків, висипають повні жмені на землю в печері, і ті котяться під ноги феї першій і феї другій. Обидві феї, намагаючись зібрати якомога більше горішків, випускають з рук яблуко і лорнет. Джоан і Ніколь піднімають чарівні предмети і тікають з печери. Казкар.
Кмітливі принцеси горішків нарвали. Таку веремію зчинили на балі.
Фея перша.
Дивися, горіхи, лови, піднімай, у мене дві жмені.
Фея друга.
А в мене нема.
Казкар.
Покинули феї скарби чарівні.
Ніколь.
Це яблуко принцу, а лорнет то мені.
Джоан. З Джоан і з принца спадають чари. Казкар.
Сивий король вранці думав, що сниться брязкіт і гамір і сміх у світлиці. Радість була невимовна й велика. Принц усміхався, Джоан гарнолика, поруч з Ніколь, мов ясний промінець.
Онук.
Діду, дідусю, оце вже й кінець.
Так, мій онучко.
Шкода, дуже мало.
Казка в житті довго-довго тривала. Принц одружився з Джоан, а Ніколь взяв за дружину могутній король.
Ми прослухали з вами казку «Горіхові принцеси», а зараз відпочиньте.
Прочитайте п'єсу самостійно, сторінки 60-66. Дайте відповіді на питання. Назвіть дійових осіб п'єси казки. Які з них реальні, які фантастичні? Де розміщено перелік їхніх імен? Знайдіть в тексті ремарки. Поясніть їхню роль у творі. Давайте розглянемо структуру п'єси. Отже, дійові особи казки: Каскар, онук, Джоан, Ніколь, мачуха, чаклунка, король, принц, феї, слуги, ельфи. Де казкові персонажі, а де реальні? Розгляньте. Ремарки. Що таке ремарка? Це примітки автора, так, які вказують на зовнішність або на поведінку дієвих осіб, або описують місце, де відбувалася подія. Здебільшого пишеться окремими рядками. Ось ремарки, так? Хатинка чаклунки, на стінах висять пучки зілля, на поличках ряди пташок і слоїків з кольоровою рідиною. Звучить тривожна музика. Ось ці рядочки, ось лиховісно сміється. Це називаються ремарки. Доведіть, що п'єса «Казка Горіхові принцеси» є чарівною казкою. Що в ній є чарівного? Так, перетворення принцеси. Уявіть, що вам доручено поставити в театрі п'єсу казку Лесі Мовчун «Горіхові принцеси». Які працівники вам потрібні, аби виконати це завдання? Зверніться до другого форзаца підручника і визначте, яких працівників вам треба взяти, щоб поставити п'єсу казку. Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати п'єсу на сторінках 60-66. І в кінці уроку емоційна ромашка. Дайте відповіді, як вам працювалось на уроці. Я дякую вам за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!